Питання від Ласка Небеска. Хто з 3-го ШБ може підтвердити ваші слова? Ви можете звернутися до командира 3-ї окремої штурмової бригади. Він вам підтвердить всі наші слова, всі наші відеодокази, де ми передаємо це. Без проблем. Пишіть. Наша постійна рубрика «Відповідаємо на коментарі». Віталій Чумак. Комбат сказав, що у вас черга неймовірна. Лист прохання надіслати нема проблем, навіть з підписом командира, але ж черга. Продовжуємо мріяти. Надішліть, будь ласка, запит від військової частини з підписом і печаткою командира до нас. Ми розмістимо цей збір. Зараз черга рухається. Завдяки вам, друзі, вона рухається трохи швидше, і ми маємо змогу відкривати все більше і більше зборів і допомагати все більшим і більшій кількості військових частин. Питання від Юрій. Яка ціна, якщо хочу купити для хлопців, які воюють? В стандартній комплектації, в основному в цій комплектації всі машини їдуть на фронт. Вартість переобладнання пікапу, комплектація повністю всім інструментом виходить 820 тисяч. Це з фарбуванням, з гум, з усім, повністю з усім. Є пікап і є готовий локер. 820 тисяч гривень.